У Тернополі попрощалися із ще одним героєм сучасності Богданом Кархутом. Чоловік загинув цьогоріч, тринадцятого травня, внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Веселе Волноваського району Донецької області. Панахида відбулася у домі печалі. Далі колона рушила на алею героїв, що на Микулинецькому кладовищі. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України водія відділення протитанкових ракетних комплексів, комплексів стрілецького батальйону військової частини А сорок вісім нуль вісім солдата Богдана Кархута. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
До війська Богдан долучився у дві тисячі двадцять четвертому році. Під час служби чоловік виконував різні бойові завдання як у піхоті, так і на посаді водія екіпажу. У війську чоловік зазнав поранення, але повернувся на службу, оскільки, як говорять рідні чоловіка, не зміг покинути побратимів. Племінник Богдана Євген ділиться спогадами про нього.
Пам'ятаю, він був доброю людиною, робочою, трудовитою, працьовитою, допомагав всім, кого знав. Добра людина і в роботі, і, і на службі, так розумію, також він всім допомагав, чим міг. Така новина, він загинув, віддав життя за Україну. Дуже шкода, лишилися діти рідні. Я хочу, щоб всі пам'ятали його і пам'ятали ту ціну, щоб кожен українець знав, якою ціною дається кожен день. Це дуже велика ціна і велика трагедія для всього нашого народу і всієї сім'ї.
Богдан захищав Україну до останнього моменту свого життя. Вічна пам'ять та слава усім, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави.